Починаємо з першої урочистої колони. Її відкривають міські сурмачі, король Лев та королева Констанція, а компанію їм складають прапороносець і лицарі. Дорогі друзі, зверніть увагу, що ви справді можете побачити ту корону, яку на своїй голові носив засновник Львова король Данило Галицький. Також у першій колоні сьогодні е- найкрасивіші львів'янки, фіналістки конкурсу «Міс Львів дві тисячі шістнадцять». До слова, фінал цього конкурсу відбудеться недалеко звідси у Львівському оперному театрі сімнадцятого травня, початок о дев'ятнадцятій годині. Ну а крім цього, з найкрасивішими дорослими львів'янками сьогодні участь у міській ході беруть і найменші красуні фіналістки е, конкурсу «Міні-міс Львова». А крім цього, у першій урочистій колоні йдуть ті люди, які відповідають за інтелектуальне обличчя Львова, за те, щоб Львів славився не лише своєю кавою і е, цвібаками, а щоб славився і своїми інтелектуалами. Отож, переможці конкурсу «Успішний вчитель дві тисячі п'ятнадцять» у першій ході вітайте бурхливими оплесками. Оркестр, який прикрашає першу ходу, це оркестр Сурми Галичини. А разом з оркестром Сурми Галичини йдуть мажоретки Аквея. Наступним кварталом нашого міста, нашої святкової урочистої ходи з нагоди сімсот шістдесятиріччя Львова, є так званий театральний квартал, який, до слова, розпочинають представники компанії «Світоч». «Світоч» – це одна з найдавніших кондитерських фабрик України і одне з підприємств, яке творить обличчя сучасного Львова. Наступного року фабриці «Світоч» виповнюється сто тридцять п'ять років. З тисяча вісімсот вісімдесят другого «Світоч» наповнює шоколадним смаком щасливі моменти львів'ян. Отож, услід за найкрасивішими красунями конкурсу «Міс Львова» та за е, учасницями конкурсу «Міні-міс Західної України» рухаються не лише представники компанії «Світоч», «Щастя поруч», але й львівські театри. Театр Воскресіння, найвищий театр Львова, ваші бурхливі оплески.
Далі рухається театральний колектив, який перетворив свою сцену, витягнувши її з забуття на найбільш вільну сцену театрального Львова за минулий рік – Львівський драматичний театр імені Лесі Українки. До слова, театрали запрошують долучитись до святкування Дня міста у внутрішньому дворику театру сьогодні з третьої до десятої години вечора. Етюди, поетичні читання, показ фільмів та музичний концерт. Вхід вільний на вулиці Городоцькій, тридцять шість. Театр, який можна вважати візитною карткою театрального Львова, один, один з перших оф-театрів нашого міста, Львівський академічний театр імені Леся Курбаса. І перший е, український драматичний театр для дітей та юнацтва або театр юного глядача. Ваші бурхливі оплески. У Львові поєднується непоєднуване, і все це відбувається в гармонії. Чому б не поєднати людей і ляльок? Вітайте бурхливими оплесками театр і люди, і ляльки. Мистецька студія або мистецький центр «Фора», що було засновано сім років тому, також у травні місяці, який працює при Палаці мистецтв, має п'ять діючих студій акторської майстерності, вокалу, живопису, естрадного фортепіано та літню студію «Мистецькі канікули». Мистецький центр «Фора» також представлено на міській ході. Вітайте бурхливими оплесками культурно-мистецький центр «Острів дитинства» будинку дитячої та юнацької творчості Шевченківського району і, звідти ж Шевченківського району дитячий театр «Перлинка». Народний драматичний театр «Ми», з якого, між іншим, починав ведучий сьогоднішньої ходи, неодноразовий переможець театрального, театральних фестивалів та конкурсів українського та міжнародного рівнів, організатор міжнародної українсько-польсько-німецької програми «Молодий театр» також бере участь у сьогоднішній ході. Народний драматичний театр «Ми», ваші оплески. І молодіжний театр з вулиці на сцену також представлений на урочистій міській ході. Народний художній колектив театр студія «Погулянка» і ансамбль «Ретро-вернісаж» Університету фізичної культури. Також у цій колоні, у цьому кварталі представлено проект «Львів. Місто літератури». Діти з центральної бібліотечної системи для дітей презентують найкращі читачі у костюмах літературних героїв та з обкладинками їхніх улюблених книг. До слова, справді, минулого року Львів виборов е, право називатися містом літератури і тепер входить до міжнародного переліку таких міст організації ЮНЕСКО. Оркестр «Аванті» з міста Сянок, Польща, прикрашає цю колону, цей театральний квартал, ваші бурхливі оплески.
Мусимо нагадати, що партнером, спонсором, другом святкування сімсот шістдесятого ювілею нашого міста є торгова марка «Світоч». «Світоч. Щастя поруч». Танцювальний квартал відкриває народний ансамбль танцю «Горисвіт» Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Це лауреат міжнародних та всеукраїнських фольклорних фестивалів та конкурсів. Художній керівник та балетмейстер, народний артист України Зенон Коломич. Також у танцювальному кварталі представлено театр танцю «Левеня». Дитячий театр танцю «Левеня» є лауреатом українських та міжнародних конкурсів. Його створено і він працює при Львівському будинку офіцерів. Ансамбль народної музики і танцю «Горбяни» Центру дитячої творчості «Веселка», а також цього центру ансамбль естрадного танцю «Золоте левеня», ансамбль народно-сценічного танцю «Надія», який є до слова учасниками фестивалю у колі друзів, дитячий фольклорно-етнографічний ансамбль «Маленькі бойки», також представлений у танцювальному кварталі, культурно-просвітницький фольклорний ансамбль «Сила Конус», керівник Ольга Когут, дитячий фольклорний ансамбль «Малі Славнічані», колектив з Чехії, ансамбль троїстих козих Кучер, також учасники фестивалю у колі друзів, Львівська обласна німецька організація «Дольше Югенд», Львівська обласна вірменська община «Сюр» і грецька община у Львівській області «Елініка». В танцювальному кварталі також ансамбль естрадного танцю, який має дуже добру назву. Добрий настрій, зразковий ансамбль народного танцю «Ранок», ансамбль народного танцю «Проньки», ансамбль танцю «Галичанки», зразковий ансамбль народного танцю «Вишиванка», до слова, це з Центру дитячої та юнацької творчості Сихівського району, а Личаківський район представлено студією сучасної дитячої хореографії «Атлантик» та клубом спортивного танцю «Шарм». Також у танцювальному кварталі народний художній колектив, ансамбль сучасного танцю «Тайм-аут», які є лауреатами першої премії всеукраїнського телевізійного конкурсу «Весняні ластівки», міжнародного конкурсу сучасного танцю «Палас Денс» у Чехії і інших міжнародних конкурсів. Львів, крім того, що місто кави, місто літератури, місто культури, Львів – це ще й місто заторів, як ми бачимо з зупинок святкової міської ходи. Однак рухаємося далі. Нагадую вам, що партнером, другом і спонсором святкування сімсот шістдесятиріччя нашого міста є найдавніша кондитерська фабрика України, кондитерська фабрика «Світоч». «Світоч. Щастя поруч».
А також у танцювальному кварталі сьогодні ансамбль танцю «Серпанок» – це народний художній колектив України, лауреат багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Нещодавно колектив святкував своє двадцятип'ятиріччя. На базі колективу проводяться два всеукраїнські фестивалі «Галицькі барви» та «Карпатські візерунки». І вітайте також бурхливими оплесками танцювальну студію «Рестарт», одну з перших шкіл вуличного танцю Львова. На даний момент студія налічує у собі уже близько п'яти стилів вуличного напряму, класичну хореографію, фітнес та підготовку для найменших. Цей квартал прикрашає музичним оздобленням оркестр і мажоретки з міста Домініковіце, Республіка Польща. Наступною четвертою колоною е, або четвертим кварталом є музичний квартал. Однак наразі вітайте бурхливими оплесками представників та учасників танцювального кварталу. Нагадую, сьогоднішня урочиста святкова хода з нагоди сімсот шістдесятиріччя нашого міста пройде цілим проспектом Свободи, дійде до Львівського оперного театру, до однієї з перлин нашого міста, повернеться до вулиці Памво Беринди і завершить свою ходу на площі Ринок, де король Лев з королевою Констанцією передадуть ключі від міста е, діючому королю Львова, діючому міському голові нашого міста Андрію Івановичу Садовому. Також нагадую, що детальну програму святкування сімсот шістдесятиріччя Львова можна отримати у волонтерів, які ходять у білих футболках. На їхніх мужніх молодих спинках написано «Я знаю про Львів усе». Ось бачимо Личаківський, рідний район міста Львова представлений, бурхливі оплески. Вітайте оркестр та мажоретки з міста Домініковіце, Польщі, наші друзі і сусіди.
Ну що ж, музичний квартал прямує далі у черзі міської ходи і представляє його народний ансамбль пісні і танцю «Черемош» Львівського національного університету імені Івана Франка, засновано в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. З того часу колектив став відомим як в рідному місті, так і далеко за його межами. Основним завданням «Черемошу» є збереження, розвиток і популяризація українських традицій через пісню і танець. І, мусимо сказати, вдається їм це дуже навіть непогано. Також представлено вокально-танцювальний ансамбль «Викрутасики», вокальний ансамбль «Галичанка», Центр дітей та юнацтва дитячо-юнацької творчості Залізничного району представлено зразковим вокально-інструментальним ансамблем «Вишиваночка». Колектив є переможцем всеукраїнських та міжнародних фестивалів, лауреат всеукраїнського фестивалю патріотичної пісні «Сурми звитяги», володар гран-прі міжнародного фестивалю «Радість на березі». Народний художній колектив дитячо-юнацький камерний хор «Жайвір», також лауреати міжнародних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів вокального та хорового мистецтва абсолютно всюди у світі вони мають свої нагороди. До, до речі, вони організатори відкритого щорічного фестивалю хорового мистецтва «Жайвір скликає друзів». Народний вокально-хореографічний ансамбль «Рушничок», створений восени тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на хвилях бурхливого відродження національної культури. Метою народження колективу стало відтворення традицій, обрядів, звичаїв, дитячих ігор, пісенно-танцювальної та поетичної творчості національної спадщини. Дякуємо їм за це. І маємо ще одних викрутасиків. Зразковий художній колектив вокально-хореографічний ансамбль «Викрутасики». Фольклорно-етнографічна студія «Світлиця» також представлена сьогодні на урочистій міській ході. І увага, особливі бурхливі оплески для колективу з Донецького центру творчості дітей та юнацтва. Наші друзі з Донецька завітали до нас як учасники всеукраїнського фестивалю «Струни душі». Львівський коледж культури та мистецтв понад сімдесят п'ять років готує спеціалістів народної художньої творчості, хореографії, бібліотечної справи та кіноводства. Вони також представлені на міській ході. Дитячий інтегрований театр естрадної пісні «Дитячі мрії», керівниця Любов Кукурудза. Львівська дитяча державна музична школа номер шість бере участь у міській ході і Львівська дитяча школа мистецтв номер десять також прикрашає собою наше сьогоднішнє свято. Вітайте також Вокальний ансамбль «Легенда» учнів старших класів, керівник Надія Нагірна, яка «Легенда» є учасником багатьох фестивалів, лауреат двох всеукраїнських конкурсів Галицькі самоцвіти і Всеукраїнської музичної олімпіади «Голос країни». Перша премія. Також сьогодні ансамбль дерев'яних духових інструментів, керівник Богдан Лабан, лауреат обласного конкурсу, неодноразовий учасник та лауреат Всеукраїнського дитячо-юнацького фестивалю мистецтв «Сурми подяки». Хор молодших класів «Пролісок», учасник багатьох фестивалів, лауреат першої премії обласного конкурсу хорових колективів. Хор гастролював в місті Прага у листопаді чотирнадцятого, в Будапешті та у Відні. Ну і цю колону прикрашає духовий оркестр «Львівські фанфари» та вокально-хореографічні групи «Мажорета» Феєрія та Феєрія Міні з міста Львів. Диригент Андрій Лесів, хореографи Оксана Квасниця та Анастасія Засєдкова. Ваші бурхливі оплески. Львівські фанфари Феєрія та Феєрія Міні задають сьогодні настрій. Ну і п'ята колона, однак тут ми використовуємо це словосполучення виключно в позитивному сенсі, це громадський квартал. Вітайте Національна скаутська організація України, яка вже сто чотири роки є майданчиком для виховання активної молоді, яка змінює Україну на краще. Пласт! Ваші бурхливі оплески. Сьогодні в громадському кварталі також спілка української молоді. Це всеукраїнська молодіжна громадська організація, яка провадить виховну, культурно-освітню, суспільну, громадську та спортивну оздоровчу діяльність на національно-християнських засадах. Українська молодь Христові – молодіжна християнська організація, яка покликана вести молодіжний христовий апостолят в умовах незалежної України. Історія організації е, сягає далекого тридцять третього року. Благословив на плідну діяльність молодь у тридцять третьому році сам митрополит Андрій Шептицький. Центр розвитку сім'ї, батьківства та дитини «Тато, мама, я». Головною метою організації є збереження, укріплення та розвиток інституту сім'ї. Організація збудована на гармонійних відносинах у подружжі та ефективному вихованні дітей. Ваші бурхливі оплески. І спілка «Щаслива родина» представлена сьогодні також на громадському кварталі. Прикрашає усе це естрадно-духовний оркестр Калуського коледжу культури та мистецтв «Калуські сурми», місто Калуш, керівник Ярослав Скаб'як. Шановні львів'яни, давайте покажемо сусідньому Калушу, як вітають гостей у нашому місті. Коледж культури міста Калуш. Повторюся, естрадно-духовий оркестр Калуського коледжу культури та мистецтв «Калуські сурми», керівник і диригент оркестру Ярослав Скаб'як. Ну що ж, а далі у нас спортивний квартал. Федерація санних видів спорту у Львівській області та спортивна школа «Беркут» санного спорту, вихованці Федерації санних видів спорту та цієї школи, школи «Беркут» беруть участь у зимових Олімпійських іграх та в перших і других юнацьких Олімпійських іграх у повному складі команди. Це почесно. Дякуємо, що нам є чим пишатися. Спортивний клуб «Арей», організація культивує такий вид спорту, як карате. В клубі виховано переможців чемпіонатів та першостей України, потужних міжнародних турнірів з карате. Вихованці клубу входять до складу національної збірної України. Спортсмени клубу, починаючи з шести років, щорічно приймають участь у найпрестижніших турнірах і щорічно захищають своїх друзів від хуліганів. Молодці! Спортивна школа «Галеон» культивує художню гімнастику, фехтування, спортивну акробатику та карате. Вихованці школи є неодноразовими призерами всеукраїнських та міжнародних змагань. Також у спортивному кварталі представлено спортивно-оздоровчий клуб «Самурай». Керує цим клубом Назар Вітер.
Дитячо-юнацький спортивний клуб «Ріа Спорт» представлений у спортивному кварталі. Основним завданням дитячо-юнацького спортивного клубу «Ріа Спорт» є популяризація одного з найдавніших олімпійських видів спорту – вільної боротьби. Колоною рухаються майбутні олімпійці, чинні чемпіони та призери міжнародних та всеукраїнських турнірів з вільної боротьби. Далі спортивний клуб УА «Гол». Організація сприяє проведенню дитячих футбольних змагань та розвитку футболу загалом. Вони вже організували, до прикладу, дитячий футбольний фестиваль «Львів Футбол Фестивал дві тисячі п'ятнадцять», який зібрав сто двадцять чотири команди. Дитячо-юнацька футбольна школа «Опір» входить, «Опір Львів» входить до складу цього клубу і є учасником чемпіонату України серед дітей та Ю двадцять. Також тут представлено Федерацію кікбоксингу Львівської області. До складу федерації входять спортивні клуби Тай Файтер, Олімп, Тайпан та Байсер, які культивують такі види спорту, як тайський бокс і кікбоксинг. Львівська обласна федерація волейболу сьогодні на святковій ході. Федерація залучила до занять волейболу вже, увага, більше трьох тисяч осіб різного віку. Здобутки федерації теж чималі. Чоловічі команди «Барком Кажани» та «Барком Кажани два» змагаються у чемпіонаті України серед команд Суперліги та Вищої ліги відповідно. Вітайте також спортивний клуб «Скіф». За понад півстолітню історію члени клубу, членами клубу стали понад двадцять тисяч фахівців. Сотні випускників володіють титулами чемпіонів та призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів і першостей світу та Європи. Спортивний клуб «Висота» – це клуб, в якому тренери вчать літати своїх виконавців. Сумарна висота, яка, яку можуть подолати десять кращих спортсменів клубу, двадцять один з половиною метр. У колонії йдуть учасник Олімпійських ігор в Пекіні та Лондоні, майстер спорту Дмитро Дем'янюк, майстри спорту України, переможці та призери чемпіонатів та кубків України з легкої атлетики та у, у стрибках у висоту. Асоціація бойових та сучасних видів спорту, громадська спілка включає в себе близько двадцяти спортивних клубів і федерацій Львівщини, серед них таких видів спорту, як кікбоксинг, тайський бокс, карате-до, карате кіокушинкай, айкідо, бойовий гопак, рукопашний бій, бойове самбо, греплінг, ММА, ушу, ну, словом, практично все. І також представлена сьогодні Львівська обласна федерація кікбоксингу, до якої входить двадцять клубів та більше двох з половиною тисяч членів. Школа, е, спортивна школа номер два культивує три види спорту – фехтування, легку атлетику та карате-до. У складі збірної команди України входять дванадцять учнів школи. А за останні десять років підготовлено двадцять два майстри спорту України, один майстер спорту України міжнародного класу.
Спортивна школа «Троянда» культивує такий вид спорту, як фехтування. Вихованки школи Почкалова Анфіса та Пантелієва Ксенія були учасницями Олімпійських ігор в Лондоні, де посіли восьме місце. І молодіжне спортивне об'єднання соціально активних молодіжних ініціатив. Ідея створення організації та мотивація засновника полягає в прагненні привернути увагу громадськості до проблем дітей, які хворіють на смертельні недуги, дітей-сиріт, дітей з особливими потребами, з метою подальшої їх всебічної допомоги та підтримки, як у лікуванні, так і у забезпеченні дозвілля. Молодіжна федерація Айкідо Йосінкан також представлена сьогодні, Академія Айкібудзюцу та Львівська федерація Айкідо Йосінкан вивчають традиційні японські бойові мистецтва. Гасло організації «Сила, інтелект, здоров'я». Також сьогодні Академія традиційних самурайських бойових мистецтв Айкібудзюцу, Львівська обласна федерація Теквондо І Т Ф. За свою багаторічну роботу федерація провела десятки заходів, показових виступів та майстер-класів. Львівська обласна федерація регбі також сьогодні тут. Туристсько-спортивний клуб «Манівці», клуб художньої гімнастики та фехтування «Спарта», секція Теквондо, спортивно-танцювальний клуб «Кармен», баскетбольний клуб «Карпатські леви» і дитячо-юнацька спортивна школа «Іскра», яка була заснована в далекому сімдесят другому році. У школі діти займаються велоспортом і триатлоном. За час роботи підготовлено вісім майстрів спорту міжнародного класу і п'ятдесят три майстри спорту та безліч спортсменів-розрядників. Ну що ж, і сьома колона. Від учора і до завтра у Львові вперше відбувається всеукраїнський фестиваль духових оркестрів та мажореток «Королівський лев». Проект фестивалю реалізовуватиме громадська організація «Королівський лев» і партнери. Школа мистецтв номер п'ять, духовий оркестр «Львівські фанфари», мажоретки «Феєрія». Для участі у проєкті запрошені духові оркестри з різних міст України – Калуш, Долина, Кіровоград, село Прошино і село Вікуловичі Львівської області. Народний, е, сьогодні тут, в оркестровому кварталі, представлено народний художній колектив України, дитячий духовий оркестр «Зміна» з міста Кіровограда, диригент Олександр Ніщененко. Також Звенигородський дитячий духовий оркестр «Веселі музиканти» і група мажореток «Сильвестр» зі села Вікуловичі, диригент та хореограф Богдан Мацевко.
Народний духовий оркестр «Оброшин Парк» і група мажорерок Реді Ро... Даруйте, Леді Роуз. Ваші бурхливі оплески, село Оброшино, диригент Андрій Пиріжов, хореографи Анастасія Засєдко та Людмила Пернепесова. Ваші оплески. І зразковий духовий оркестр «Золоті сурми» з міста Калуш, художній керівник та диригент Іван Шалатин, диригент Ярослав Гуменчук. Ну що ж, дорогі друзі, давайте ще раз бурхливими оплесками зустрінемо учасників урочистої святкової ходи до сімсот шістдесятиріччя нашого міста.